Всім привіт! В рамках наших прогулянок по автосалонам ми сьогодні знаходимося в Атлант М на Дніпровській набережній і розглядаємо ось цього нового красення. Це новий Volkswagen Tiguan 24-го року.
Красунчик.
Красунчик. Дивіться, в нас вже був огляд на попереднє минуле покоління цього Volkswagen. Ми на ньому покаталися декілька днів, і зараз я хочу подивитися, що ж змінилося. Тобто я його ще не бачив, ми ось тільки-тільки прийшли. І по свіжих емоціях зараз будемо спостерігати і дивитися, що змінилося в цьому Volkswagen, чи став він краще, чи став він гірше, може вони його зіпсували, так? Ну, як і у минулому відео, я все ж таки вірю в те, що Volkswagen Tiguan – це свого роду такий символ класу компактних SUV, і саме з нього починаються усі порівняння саме цих компактних SUV. Чому? Тому що я декілька разів чув від різних експертів, блогерів, журналістів, що ось цей клас є Volkswagen Tiguan, і потім його вже починають порівнювати з іншими. І тут неважливо, подобається він вам, не подобається. Це просто факт. От є клас Тігуанів, і, ну, власне, з цього все і починається. А далі туди вже приписується Toyota rav4, Mazda CX-5, що там в нас ще є?
Hyundai.
Hyundai Tucson. Теж непоганий варіант. Ну, можна Kia Sportage туди ще. І з французів це 3008. Зовнішній вигляд. Звісно, з попереднім поколінням вони дуже сильно змінилися, особливо ось ця частина. Вона більше стала схожа на електричку ID4. Дуже схожа, як на мене. Ось. Особливо, коли ось цей лайтбар він засвітиться, то буде прям, ну, дуже-дуже схоже. До речі, бачила? Сіточка стоїть. <laughs> І не бояться, що воно перегріється. Ось ця частина в нас змінилася, і ось ця частина теж в нас трошки змінилася. У нас є хромові полоски. Знову ж таки, привіт, секта антихрому, так? Хоча, на мою думку, хром – це більше для преміального класу фіча, особливо на люксових автомобілях. Не дивлячись на ті зміни, які вони зробили в цьому Volkswagen, я все ж таки вважаю, що він залишився трошки в такому строгому дизайні, і він не так сильно нагадує китайщину, як деякі його конкуренти.
Ну, він має класичний вигляд автомобіля.
Тобто ти вважаєш, що він класичний?
Так, я вважаю, що він класичний, бо вигляд у нього ось справжній впізнаваємий Volkswagen.
Так, він впізнаваємий, але ось ця частина, вона, ну, я ж кажу, трошки з ID4, а в нас люди звикли, що ID4 – це трошки китаєць.
Ну, дивись, ID4 вже 2 роки у нас.
Більше. Ну, на нашому ринку він катається так, щоб всі його впізнавали десь 2 роки, так? За 2 роки ми звикли до нього, він став звичним.
Так, дивись, більше за все на Китайщину люди так кажуть. Це не моя думка, одразу кажу. Мені подобається це рішення, тому що я навіть на своєму RAV4 сам колхозив сюди світові ліхтарі. Пам'ятаєш, так?
Так.
Були і з поворотниками, і все. Тому я вважаю, що це, коли це фіча з заводу, то це крута фіча. Ну, і вона має бути. Воно прикольно. Зараз всі так роблять, це модно, і не тільки модно, але ще й красиво. Але є люди, які саме ось ці ліхтарі вважають китайщиною. Ну, це їхнє право.
Ну, у кожної людини є свій смак.
А в іншому, ось так, ну, якщо подивитися, то мордочка, то в принципі, ну, вона така строга. Хоча, з іншого боку, якщо подивитися і сприйняти ось це за посмішку, оченята, посмішка, то він веселий, так?
Він кита нагадує.
Да, кита. Так, добре. А давай подивимося збоку на нього. До речі, мені здається, чи дзеркала наче як більше стали.
Більше.
Вони якісь, ну, наче малі були. А тут прям, ну, таке величезне. І тут скло величезне. Задні ліхтарі – це те, на що звертають увагу більшість блогерів. Їх, мабуть, треба увімкнути, так? Прикольно, я тільки що заліз в машину, вона мені пише: "Вітаю, Ігор".
Вона тебе пізнала?
<laughs> Да? Я з нею не знайомий, але вона мене вітає, вона знає, як мене звати. Ні, ну дійсно, підійди. Я нагадую, я вперше біля цієї машини, я ніколи тут не сидів. Будь ласка, на екран.
Вона тебе чекала.
Вона мене чекала. Дивись, ось це знову ж таки прикольне дизайнерське рішення. Вони трошки стали загравати з публікою, так як це робить, наприклад, французи Peugeot, так? Вони вже давно експериментують з цими світловими елементами, але Tiguan ось зробив. Вони навіть виглядають, наче вони не включені, а просто відбивається сонце. Ну, тобто тут це вони стопудово діодні, лампочки такого не зроблять, і воно так розсіяне і дуже і дуже класно виглядає. Особливо вночі буде взагалі топчик. І наскільки я знаю, ось ця світлова полоска, вона теж має загоратися, можливо, зі стопами.
О, є!
Є. Треба було запалювання увімкнути. Так, ось ми бачимо, це воно в габаритах, ось така полосочка. Я сподіваюся, на такому сонечку видно все це. Величезні поворотники, які буде видно, навіть коли буде піднята ляда. Тому що, бач, вони розділені, вони не на одному елементі, а одразу на обидва.
І ще мені подобаються ось ці хромовані накладки. Я такі зазвичай заліжки везу, да, на свої машини. А тут вони вже є в базі. Давай я вже сяду, бо я вже не можу.
Він тебе запрошую. Вітаю, Ігор. А Ігор не засідає все ніяк.
Звісно ж, електрорегулювання сидінь, положення в нас. Це в нас що? А, давай включимо. Вітаємо, Ігор, знову. Вони щось знали.
Він готувався до тебе.
Анімація тут, звісно, куча панелек, але ми про сидіння. Так, сидіння у нас електричне. Піднімається подушка. Тут у нас що? О, у нас отаманка висувна, дивись.
Механічно.
Механічно ось тут є важіль. Декілька положень, але це класно.
Це топчик.
Це от для моїх ніг, це якраз от, щоб влаштуватися, ми трошки піднімаємо подушку ось так от по нахилу вгору. А це у нас поперекова підтримка.
І як вона?
Ну, вона... Прикольно, що, знаєш, валік не такий маленький, просто як в інших авто, такий просто, ну, щось висувається, а воно така величезна, наче подушка в спину виїжджає. І воно дуже зручно. А ну, подивись, якщо буде видно, ось цей весь шар, він рухається. Так, давай його приберемо.
Ну, чи дихає?
Так, наче дихає. Ну, класно. Прямо ось ця частина вся висувається, і ось тут дуже добре поперек тримає. Перфорована шкіра, м'якенька, на дотик. Прикольно. А ось тут автотканина, і тут у вас не буде жодних заломів. Що круто, тому що тут вони будуть. ErgoActive – це, мабуть, отакі круті крісла, тому що ось ця штука, вона теж прикольно тримає. Ну, тобто підтримка, я не знаю, як на спортивному автомобілі. Заначку залишили з минулого покоління. Я все переживав, буде вона чи не буде.
А вона наче більше стала?
Та ні, наче така сама.
Та ні, трохи більше.
Але вона є. І сюди можна щось ховати. Ні, ну прикольно. Дивись, кнопочки вони все ж таки зробили хардові, як і обіцяли, тому що у попереднього, пам'ятаєш, були як і в ID4, були сенсорні. Мені, в принципі, ок було, але комусь не подобалось. Дивись, кермо з нормальним таким вильотом. Можна відрегулювати. Ось так.
І ми бачимо всю нашу панель. Вона величезна, трошки кути зрізаються, але основна інформація в нас є. У нас величезний екран для водія, панель приладів, так би мовити. Звісно ж, воно все повністю цифрове, імітація колодців. Бач, оця шайбочка.
Так.
Вона, кажуть, багатофункційна. Якщо її крутити просто, то буде гучність, якщо її натиснути, то в нас вже переключаються режими водіння. Усілякі комфорти, спорти, індивідуальні, мабуть, налаштовуються, оффроад і сніг. Ну, тобто в нас повнопривідний автомобіль, і ми можемо все це налаштовувати. Але якщо довго не чіпати, вона знову скидається в гучність. О! Це тачскрін. Дивні дива, прикинь. <laughs> Я наче як з лісу виліз, так? <laughs> Такий, побачив тачскрін на маленькі шайбочки, вже здивування. Ні, ну, насправді це прикольно. І коли мені кажуть, що краще трошки доплатити і взяти ВАГ з цими всіми плюшками, ну, ти розумієш, за що ти доплачуєш. Так, можна взяти машину простішу, але ну, то вже буде не то.
О, світлий салон.
О, світлий салон. <laughs> Те, що Оленка дуже любить. До речі, так, світлий салон, він робить авто дуже-дуже просторим. Якось навіть зручніше. А ми зі своїм чорним там сидимо, як в цьому. Так, знову ж таки, в нас не регулюється, як в Туарегу, але світлодіодна підсвітка для мурзілки. Це вже добре. Так, окуляри. Все те саме. Гумова підкладочка. І теж дуже величезний такий відсік, навіть під двоє окуляр підійде. Теж з кнопочкою, як і було. Це добре. Ну, те, що залишили те, що працює, добре.
О, дзеркало гарне.
Дзеркало гарне, я себе бачу.
Ні, бо деколи буває, що такі дзеркала, що вони тобі роблять третє вухо.
<laughs> І третє, і четверте, і все інше. Ось ця історія в нас сенсорна, але подивись, які там, як наче кубики льоду. Так?
Так. Цікаво виглядає.
Ага. А воно тут сенсорне. Отак вімкнули. Оп. Це треба вже інструкцію читати, тому що я не розумію, як його. О, все, добре. По мультимедійній системі, знову ж таки, в нас дуже-дуже багато всіляких налаштувань. І залишили в нас ось цю історію для регулювання гучності та клімату сенсорною.
Синхронізувати. Так, ось так воно і працює. З урахуванням того, що ви будете сюди пальцями лізти, от як зараз, так, і в нас вже все залапане. Ганчірка у вас в машині має бути постійно. Ось ця історія ще в нас глянцева, так? І ось ця історія в нас також глянцева. А з урахуванням того, що тут у нас регулювання, ось цей багатофункційний джойстик, то ось ця панель буде завжди трошки брудною.
А що за дві полички?
Ось це.
Так.
А там у тебе зарядка є, два USB Type-C. Ти можеш сюди покласти телефон, наприклад, отак. І сховати його. І сюди покласти ще один.
Круто. Як тобі камера?
Круто. О, камера. Дійшли до камери. Раніше тут на панелі, пам'ятаєш, були кнопочки камеру вмикати.
Так.
А тут все це, мабуть, ось на цій кнопочці зав'язані. І тут камера лише задня. Я правильно розумію, так? Так. Задня. Це все задня камера, просто під різними кутами. Підлокітник. Я ось це хотів перевірити. По-перше, дивись, тут у нас ось такі штуки, вона важка.
А на що воно?
А це ти можеш їх прибрати. І в тебе просто величезний цей підлокітник, відсік такий для зберігання чогось. А можеш поставити ось так.
І що?
І тут, наприклад, ну, щось покласти, і воно не буде їздити. Блин, тут ще.
Ну, як на мене, то воно дивне.
Дивно, і підскляники. Пам'ятаєш, які там були чудові, так? І що тут?
А це що?
Це підскляники. Ну, якщо тобі треба сюди щось покласти, бач, тут зарядка для ключа навіть є.
А!
Ось так ти поставила.
Ні, ну те, що воно виймається, то зручно. Витягнув. Ось я наляпала, кави наляпала.
Ні, воно прикольно. Ти, мабуть, просто забула, які були в попередньому. Там з кнопочками вони такі виїжджали.
Так, я пригадую це.
Прикольні. А тут трошки вони змінили всю цю історію. Я не знаю, добре це чи погано. Історія покаже. Але мені подобається, що залишили ось цю фішку з підлокітником регулювання, так? За нахилом. Тобто його можна вниз повністю опустити і далі потрошки, потрошки, потрошки підіймаєш. О, відрегулював так, щоб у тебе було тут зручно. І можна їхати прям і шайбою керувати зручно з цього місця. Ну, прям нормально. І він ще й висувається вперед. А взагалі божество. Навіть дивись, ну, навіть якщо не висуваєш, його все одно вистачає. Я не знаю, може я. Я ще й сижу трошки. Таке.
У королівській.
Так.
О! Ось так. І все одно нормально дістає. Якщо мені хочеться більше, я ось так поклав і на дальнячок їхати. Та бімба, мені подобається. З підлокітником все добре. Можна навіть ще вище трошки. Це вже забагато десь. О! Ось так. Все, ти їдеш і ти кайфуєш. Як ми вже заговорили про поїздки, то давайте влаштуємо невеличкий тест-драйв, а потім ми знову повернемось до огляду. До речі, дзеркала прикольні. Якась форма така, що видно трошки більше, ніж ти звик.
Ну, вони збільшені, нам в минулому менші.
Да. О, я ж казав, що вони більше стали. І корпус більше, і саме скло більше. Дзеркала мені подобаються, класно.
Ну, такі великі лопухи.
Так в них видно все добре. Нормально, жвавенько так їде. Що прикольно, до нього звикати не треба. У нього габарити такі, як у нас. Ну, тобто я їду як на своїй машині. Зручно. Це знову той момент, коли, знаєш, як кажуть ті домашні тапки.
Так, вдягнув і пішов.
Да, взувся, і воно зручно, воно твоє, воно тебе прийняло. І він м'якенький. Підвіска. Він, можна сказати так, трошки жорсткіший, ніж rav4, але м'якший, ніж cx5. Десь посередині. Ну, в мене таке враження. Мені от зараз дуже подобається відгук педалі газу. От, ну, навіть відчувається трошки, так хитає, ти трошки піддав газку, вона поїхала. Відпустив, вона сповільнилась. Миттєвий відгук. Ну, класно. Немає ось цього, як на деяких бензинових авто, знаєш, натиснув на педальку, вона подумала, подумала, а потім поїхала. Ну, насправді я кажу за наш rav4.
Поїхали. Так?
Так, <laughs> той, що в нас був. От там дійсно, там дволітровий варіатор, і передній привід, і ну, там, ну, він довго думав. Гібрид, наприклад, так себе не поводить, гібрид миттєвий. От, як в гібрида. Так само. Це, мабуть, через те, що дизель і багато моменту на нижній полці, і він одразу так реагує на педальку класно. Глянь, як класно, а?
Як електричка, так?
Так.
Краще?
Краще. Тут є звук. Ну, електрички це, ну, непогане авто, але
Ну, ти не фанат.
поки випускають авто на ДВЗ, дизельні, бензинові, я буду любити їх більше. Я не кажу, що електрички погані якісь. Ні, нормальні. Але, ну, ось звук має бути. О, лежачий поліцейський. Давай до 20. Це вже 15. Ось. Ну, відчувається, що ти проїхав якусь перешкоду, і все. М'яко, коректно, не витряхуючи душу. Немає такого враження, що ти десь там зараз підвіску <laughs> там залишиш чи диски поб'єш. А минулий наче теж був такий комфортний, так?
Так, ми тоді з тобою казали про те, що коли ти сів у нього, він наче рідний. Він типу так обійняв.
І то, там був R-Line на 19 дисках. А тут які диски? 18. 18. А, може він <laughs> ще і комфортніший, бо профіль трошки. Трошки зовсім. Ну, нормально, ось ми на 30 проїхали лежачі. Давай перевіримо цього красення на місткість заднього ряду і багажнику. Подивимось, що там за класику погнали.
Погнали.
Місця тут,
Як з X5.
ну, я б сказав, залишилось так, як і було. Два кармашка. Я ніколи такого не бачив. Ну, от ця історія стандартна, а ось це якась новинка. Так? Підголовники теж регулюються і за висотою, і за вилітом. Це прикольно. І мене цікавить. Ага. Така ж сама історія з нахилом спинки. Оп, бачила?
Ого.
Як і в минулому. Теж такі мікрокроки, вона регулюється. І ось це повністю таке лежаче положення. Нормально. Так. Ось такі.
Обідня зона.
Так, <laughs> обідня зона, під скляночки вони переробили. У минулому, пам'ятаєш, тут були такі три, два великих, один маленький для кави маленької. А тут прям прикольно. Хоп. І бач, позначка, читайте інструкцію. Завжди читайте інструкцію. Так, світло у нас тут таке саме прикольне. Це добре. Можемо перевозити лижі, їхати в Буковель на відпочинок. І, до речі, має бути, мабуть, і рівна підлога. Так? Ну, таке. Зараз. Оп, ось так.
О, нормально.
Ну, майже рівно.
Ну, майже рівно. Ну, якщо лягти сюди, придавити, і нормально. І якщо я правильно пам'ятаю, з минулого покоління ці сідушки, вони висувалися вперед. І тут вони роблять так само.
Ого!
І ти таким чином збільшуєш багажник в рази. Ну, не в рази, добре, це я загнув.
Ну, в рази, бо якщо ти везеш маленьку дитину,
І ось так, оп, в такому положенні. Бачиш, ну, тобто тут зручно. Давай одразу і в багажник перейдемо, давай. І ось. Шторка, звісно, ця мені не дуже. Ну,
шторка клас.
<laughs> так, класична. Ну, ось так. І опа. Бачила? Ну, там ми посунули трошки. Оце в нас опціональна річ, корице. Докатка в нас є. Поличка, ну, така дебела. Має витримувати дуже-дуже багато вантажу. Ну, тут не буде такої історії, як, наприклад, у RAV4, що там десь кудись щось провалилося. І в нас дуже величезні відсіки, можна сюди вогнегасник ставити. Бач, навіть є гачки, за які можна його прив'язати.
З обох сторін.
З обох сторін.
Тобто два вогнегасника.
Бач, і тут ще відсік.
Там аптечка.
Так, можна аптечку чи щось іще.
Величенький. А положення одне.
Величенький. А поличка?
Так.
Мабуть, так. Так. Там далі, бач,
Органайзер.
ну, органайзер і ось ця штука. Я не знаю, що це таке. Мабуть, це сабік. Це сабік.
Це розумніше зроблено, ніж коли вони по центру.
Але я так думаю, дивись, якщо не буде сабіка, то бач, тут є місце для другого положення. І ось тут воно видно.
А.
Ну, я так думаю, можливо, ні. Можливо, ми помиляємось, але, ну, схоже на то. Але не в цій комплектації, <laughs> не в цьому житті. Швиденько закривається.
Так.
А знаєш, чому мені подобається ще ця машина? Іди сюди. Якщо придивитись на задню камеру, вона вже йде з омивачем.
Ха!
Бачиш, яка тендітна форсуночка? І воно тобі одразу все омиває. Жир?
Жир.
Жир, і не треба тобі нічого колхозити. Що ж, друзі, на цьому, я думаю, можемо завершити огляд. Тігуан став, на мою думку, трішечки краще, і він вартий уваги. Так, він коштує трошки більше, ніж його конкуренти, але, як і у попередньому поколінні, він вартує кожної вкладеної своєї копійки. З вами були Ігор та Олена Ковальови, і до зустрічі у новому відео.
Лайк, підписка.
<laughs> Лайкосики, підписка і залишайте свої коментарі, що ви думаєте стосовно цього автомобіля. Нам дуже цікава ваша думка, чесно.
Пока!
Пока!